Настане час, і Україна буде центром Європи, економічним, політичним, військовим. Я бачу зоряні кораблі і їх базу в Україні. Постійний контакт з расою, яка допомагає, захищає Україну як духовний осередок людства. От, це як про далеке майбутнє, вона мені таке, ну, в, в каналі, в ченелінгу вона мені таке сказала. Потім показувала іще такий момент, коли я запитувала в неї про Росію. Не про Росію, я взагалі про війну в Україні, в Україні, про агресію Росії. Коли я в неї запитала, я побачила велику кількість людей, як велику масу. Почула слово мітинг. От, і оця ця маса людей, там хвилювання, і прапором махає хтось. Я дивлюся, прапор триколор. І чую щось про царя, що скинуть царя, чи проти царя повстання, щось таке. Так, таку картинку вона мені показувала. От, що іще вона мені показувала? Я запитала у неї, що, що чекати до кінця року, що Україні чекати до кінця року. І вона показала мені оцю, е, я, я почула спочатку, темна хмара продовжує вгризатися. І я побачила от карту України, і там, де лінія бойового зіткнення, оця е, русня як чорна хмара, і вона тисне, як продовжує натиск свій. А, запитала в неї потім я про, про наступний рік, дві тисячі двадцять шостий рік. А, почула, окупація України продовжується. А, багато горя і сліз. двадцять шостий рік важкий для України, але вирішальний у війні. Вона дала, так, вона, в неї була така промова маленька, яку я вам зараз теж зачитаю, тому що я отримала це в каналі і знову, щоб не перекручувати і не, не забути нічого. Тримайтеся, українці, ваша доля важка, але благородна. Честь і звитяга ваших воїнів буде оспівана у віках. Остерігайтеся змії у верхівці влади, у неї за вас серце не болить. Червоні зі сходу захоплюють Росію. Бунт проти царя. Росія паде, Україна відродиться. Це єдиний шлях до змін. Теперішнє покоління несе весь тягар на своїх плечах, щоб на них стояли нащадки, які торкатимуться неба і зір.
Корупція завжди була і буде, трансформація через біль. Має змінитися кожен, щоб змінилася система. Терпіння вам, сил і наснаги. Моє серце з вашим народом. Яка неймовірна жінка, у неї була справжня сила. Я почула так, і вона дівчинка в дитячому віці. От. Вона, вона вже перевтілена, її душа. Вона показала вибух на ЗАЕС. Е, я, я хочу... Ага, і, і смерть Путіна. І смерть Путіна. От. двадцять сьомий рік, це те, що вона показувала далі. Кінець війни в, в Україні, е, за захоплення... Ага, кінець війни, двадцять сьомий рік, кінець війни, в Україні більше захоплених територій, от саме на момент кінця війни, тобто русня ще просунеться. Повернення територій на протязі десяти років. Це та інформація, яку я від, від, отримала від Ванги. Е, не забувайте, будь ласка, що е, інформація, яка приходила від неї, не на сто відсотків справджується. От, і я трохи переживаю про те, що я побачила, але життя покаже, чи, чи правильно вона показала нам, от і підказала нам. Ванга, все, що вона бачила, інформація, яка приходила їй, пропускала через себе, і вона бачила багато бід і нещасть. От, тому, тому вона не почувала себе щасливою в житті, саме через те, що через неї проходило скільки важкої інформації. А працювала вона багато, спала вона мало, тому що в сні також видіння їй приходили. Багато людей приймала, в неї було на них три-чотири хвилини на кожну людину. І за п'ятдесят п'ять років вона мільйон людей побачила і ам, допомогла. От, якщо ви пам'ятаєте про неї, той, хто взагалі цікавився Вангою і читав, її дар саме від, відкрив, не, не почав відкриватися, а от став відомим під час Другої світової війни, коли люди до неї зверталися і шукали допомоги, шукали надії, шукали своїх рідних, ем, інформацію про них. Е, і Зараз під час Укра-, війни України і Росії також багато людей з'являється, от, е, саме які можуть зчитувати простір саме в, в публічному просторі. Коли люди дивуються, ой, ва-, так багато з'явилося провидців, це є поштовхом не лише до розкриття, ем, е, вмінь і сенситиву, а також до того, що, ці, що цих людей помічають, тому що у людей є потреба, є потреба розради і допомоги також. От, і саме це зробило Вангу відомою і, ем, звернуло увагу на неї, ем, сильних світу цього. І, звичайно, зустріч, ем, з донькою болгарського, я не пам'ятаю, міністра, здається, як він був міністром, саме вона, е, була причиною того, що во-, що нею за-, що Вангою зацікавилися і спецслужби, і що з неї зробили комерційний проект. Ем, сама Ванга не, не мала, е, особливого фінансового зиску, тому що що потрібно сліпій людині? Їй потрібно мало, але на ній, звичайно, багато коштів, е, місцева влада заробляла, йшло все в, в бюджет, в місцевий бюджет, те, ті кошти, які брали з її відвідувачів. От. Ну і вона там храм побудувала потім за її кошти. Але тут іще такий цікавий момент про Вангу був, як їй ім'я дали. От мені, я, я не знала, що така традиція в Болгарії існувала, там, саме там, де вона народилася, е, звичай, що коли народжується дитина, е, хтось із батьків там, чи бабусі, б-, бабуся чи дідусь виходять на вулицю і запитують ім'я першої зустрічної людини тієї статі, що й дитина. І першу людину, першу жінку, яку зустріла, здається, бабуся Ванги, було звати Андромаха, але, <laughs> але їй ім'я не сподобалось, і вона дівчинку запитала наступну, і в дівчинки було ім'я Вангелія, тому Вангою назвали. А, от. І це означає благозвістка, тобто її, і навіть в її імені є, а, така, м, такий містичний елемент. От. І, а, коли я, е, почала телепатично спілкуватися з нею, е, в мене була така, така, м, думки в мене двоякі були, тому що багато людей, ем, роблять зараз як, ем, Е, намагаються зробити собі славу, привернути увагу, говорячи про те, що я спілкуюся з Вангою, я там постійно отримую від неї інформацію. І от саме оця двоякість в моїх думках була від того, чи дійсно вона все ще приходить, дає інформацію, чи, можливо, людина просто вже давно пішла на перевтілення і хоче, щоб її облишили в спокої, і ніхто, щоб її не зачіпав, і е, е, щоб вона просто вже її дух заспокоївся. І що вона мені сказала? Вона, вона сказала, душа вічна, як і пам'ять душі. Тобто е, з нею можна спілкуватися і отримувати інформацію. Це свого роду був дозвіл, дозвіл на спілкування. Е, е, що ще вона мені сказала? Я виконувала свою місію, я просто цитую, я записувала, щоб не забути ніякого елементу. Я виконувала свою місію. Людям потрібна надія, щоб вірити в щось. Це саме про війну, можливо, про, а, і, і взагалі також. Мене використовували і духи, і спецслужби. Ось це цікаво, що вона вважала, що духи її також використовували. А, про Володимира і Русь. Це було про відродження Русі, а не панування Ер Еф. От, теж цікавий момент. Так. Про, запитувала я її ще про, е, про, про, про неї, про саму. І вона сказала, що хотіла допомагати людям, а це бажання не могло реалізуватися в повній мірі, як вона того бачила і хотіла. Е, через сили зла чи сили темряви, можливо, це саме через оці сили з темних світів також, які допомагали їй, а можливо, і за спецслужб, і саме її як, так, як проекту спецслужби, як комерційного проекту в певній мірі. Але вона намагалася, тому вона так важко і постійно і працювала, вона намагалася допомогти якнайбільшій кількості людей. Можливо, люди не, не всі знають, глядачі, що не всі пророцтва Ванги збувалися. Статистично, а, трохи більше шістдесяти відсотків її пророцтва збу-, збулися, чи збулися вже, деякі не збулися. От, і, тобто не стовідсотково, і навіть при її житті ті пророцтва, які вона давала іншим людям, теж не завжди збувалися. І існує, існує думка, і, можливо, навіть докази є, що спецслужби допомагали їй, ем, підшукувати інформацію, ем, для її відвідувачів, щоб більше, більший відсоток, ем, було як попадань чи як пророцтв, які збулися. Ем, і їй приписують також пророцтва, яких вона ніколи не робила, наприклад, е, пророцтво про ковід, е, про деякі інші речі. І ще, що цікаво, такий елемент, що Ванга не говорила про дати. Вона бачила видіння, вона бачила картинки, от, отримувала інформацію, але не говорила точно, коли це відбудеться. Їй не давали такої інформації. Найперше, що вона мені сказала при нашому першому контакті, це була фраза «Розкажи, як я мучилась». Ем, це був не дар, а мука для неї. З одного боку, ем, її здібності були надзвичайними. Вона дійсно і, і лікувати могла, і бачити майбутнє. В мене така важкість на, на серці от її, від її присутності. Я все зараз поясню. Е, вона відчувала, що вона несла хрест. Е, і найперше, коли, коли я зв'язалася з нею, коли я запросила її е, в, в своє поле для, для контакту, я побачила картинку. Я не могла зрозуміти, тому що інколи я картинки просто чорно-білі бачу. Мені показали жіночий зад оголений. <laughs> Я перепрошую. Я думаю, це такий, це таке почуття гумору в неї, чи вищих сил, чи взагалі, що це таке, що відбувається. І отакий певний час ця картинка стояла в мене перед очима, потім з'явилася Ванга. І це вона мені намагалася показати, як вона бачила своє життя, що в неї було не життя, а от як, як п'ята точка, розумієте? Вона була, е, це, це була як пастка. Це вона працювала, вона постійно багато працювала, і її життя не належало їй. Е, і життя було важким, і дуже багато е, вона бачила от саме подій, які приносили горе, сльози, розпач і от негатив, і вона бачила людей і сутність людей, і це її дуже обтяжувало. І оцю важкість я відчуваю от від її, при її присутності, сьогодні вранці особливо, коли, коли вона з'явилася знову, я не розуміла, що зі мною відбувається. Мене прям почало фізично трясти і плакати хотілося весь час. Я думаю, так, що, що це таке? Це не мої енергії. Коли я почала розбиратися, це були її енергії, тому що вона мала мені ще додаткову інформацію дати перед нашою зустріччю.
Е, потім я, мені показали руки, ось її картинку і отак руку її. І руки я побачила от як перед собою, як рентгенівський знімок рук. Е, я почала розбиратися, чому, і мені пояснювали, що інформацію вона отримувала через руки, руками. Е, я е, собі поставила е, таке завдання не заходити, не дивитися, не читати ніяку інформацію про неї, е, поки я не отримаю інформацію від неї чи через неї. А потім уже е, проглянути, можливо, щоб мені пояснення прийшло, чому мені показували те, що показували, інформація, яка приходила. І коли я почала вже перевіряти, от буквально вчора ввечері, то я побачила, що люди, коли приходили до неї, вона просила їх е, класти шматочки цукру під подушку, щоб вони е, вібрали інформацію про людину, потім брала цей цукор чи якусь річ, яка належала людині в руки, і зчитувала інформацію. Тобто, дійсно, інформацію вона через руки отримувала. Але мені також показали, що е, був у неї і екран також, і вона бачила і, і духи, не духи, духи мертвих, некротична, я відчувала некротичну енергію, духи померлих. От, і оця важкість теж була частково від того, тому що це нижні світи, вона, інформація через нижні світи, через представників нижніх світів до неї приходила інформація. І дуже часто у ясновидячих, які, у яких саме оце яснобачення, у них є провідник саме з нижніх світів, який їм це показує. От і у Ванги теж була схожа ситуація. Тобто вона отримувала інформацію от саме так, через яснобачення, через е, сенситив, от руки зчитували, і через провідників. Вона була медіумом також. Е, це як моє власне дослідження, мої власні відчуття. І, власне, от саме оцей контакт допоміг мені зрозуміти, чому, коли я е, спілкуюся з іншими сутностями, я немов відчуваю їх у себе в тілі. І я просто копнула глибше, що таке медіум, і зрозуміла, що трансмедіумшип, це англійською мовою термін, це коли в, ем, е, сутність чи душа людини, от фантом, ти, ти зливаєшся, і ти, вони входять в твоє тіло, і ти зчитуєш інформацію усіма своїми е, органами чуття. Це є небезпечно також впускати е, щось в своє тіло, але це дає більше інформації. Тобто тут іще в мене таке відбулося, такий інсайт.